Усім привітики, підписнички! Ми сьогодні будемо грати в карпаркінг, і я вам буду розказувати, що в мене завтра буде по планах і по роликах. Я завтра буду знімати ролик по Роблоксу. Е, будемо бабу Ягу проходити. Так що, кому цікаво, я в кінці відео покажу свій нік. І ви мене знаходьте і кидайте мені заявку, я прийму і будемо грати у ваші самі улюблені ігри. Я сьогодні хочу вам підігнати такий невеличкий підгончик в честь Пасхи. Була Пасха, і я хочу вам підігнати такий невеличкий подарунок. Я вже казав за цей подарунок у чотири ролика, що я його розіграю, розіграю, але ніяк не вийшло. Я би хотів сьогодні його комусь дати із вас. Хто перший напише свій нік у коментарях, і я тому дам цю машину, найду його тут, найду його і уведу його нік і зайду до нього і дам йому за один рубль цю машину. І ще двісті тисяч у подарок. І ще двісті тисяч, щоб він зміг купити якусь собі машину. Ну, я не уверений, що за двісті тисяч хтось зможе купити якусь машину. Ну, може, зможу, ну не знаю. Я не граю на планшеті у карпаркінг, зато так не було роликів довго. Та ще я святкував із сім'єю, із татом, із мамою, із сестрою. Я святкував Пасху. А ще я пішов до друга на день народження домой, бо йому на саму Пасху припало день народження. Прикиньте, як йому повезло. Я просто в шоці. І я викладаю це відео, і хто до мене перший зайде на мій сервак, і тому я віддам цю машину. Я зразу викладаю це відео, і ви зразу заходіть у карпаркінг і заходіть до мене. Введіть мій нік, зараз покажу, почекайте. Я вийду. Зараз покажу свій нік.
Тут мій нік, ви можете його ввести. У мене Аризона. Аризона пише. І я викладаю це відео і зразу розіграю цю машину, хто до мене перший зайде. І ще тому щасливчику, хто до мене перший зайде, двісті тисяч дам. А і ще буде на фуру розіграш теж. І ще буде на фуру розіграш теж. Так що, кому цікаво, заходіть. Десь у недільку буде розіграш на фуру. Завтра буде ролик, я говор- говорив. Завтра буде ролик, так що кому цікаво, підписуйтесь на канал. А з вами був David Pavliuk. Всім па-па. Люблю вас, ставте лайки. Всім пакусик.